Сіла в 114 маршрутку, показала посвідчення. Водій відповів, я сидішу.
Нахамив матері полеглого героя й поплатився роботою. На Львівщині звільнили водія приміського автобусного маршруту номер 114, який під час керування допустив грубощі та образив матір загиблого військового Юрія Луня Марію. Відео інциденту жінка опублікувала на своїй сторінці у Фейсбук, яке вмить розлетілося мережею. Сама жінка в дописі розповіла, що спочатку пред'явила посвідчення члена сім'ї загиблого військовослужбовця, що дає право на безкоштовний проїзд, на що водій пихато відповів їй, мовляв, він з того радіє. Власне, того ж дня мати військового саме їхала на прощання з воїнами у гарнізонний храм.
Їду на похорон гарнізону. Як можна так відповісти, я сидішу, руки трясуться. Мало і мало, старша людина.
Зрештою, водія після суспільного розголосу звільнили. Департамент дорожнього господарства Львівської ОВА відреагував на публікацію, надіславши офіційний лист попередження перевізнику з вимогою вжити заходів та провести додаткові інструктажі з усіма водіями. Як повідомив директор департаменту дорожнього господарства ЛОВА Орест Шуліковський, перевізник відреагував рішуче. За порушення трудової дисципліни керівництво приватного підприємства «Транспорт» ухвалило рішення звільнити водія. Згодом керівник автопарку зателефонував і до пані Марії, мати Юрія, з вибаченнями. І вона сказала, що пробачає водія, але попросила відвести його на Марсове поле, щоб він подивився на могили загиблих героїв і там зрозумів той біль матерів, попросив пробачення в полеглих воїнів. Додамо, що Юрій Лунь був депутатом Львівської міськради від партії «Свобода» у 2010-2015 роках. З 2014-го добровільно вступив у ЗСУ до лав добровольчого батальйону «Січ». Загинув у жовтні 2022 року. Більше про воїна-націоналіста-свободівця, депутата Львівської міської ради можна переглянути у проєкті «Ген українців» Ірини Фаріон. Софія Фенко, телеканал НТА.